Вправа, яка видовжить нашу шийку і помітно зменшить зморшки на шиї. Складаємо ручки в замочок, ставимо за голову і голову нахиляємо донизу, ручками тиснемо на голову. Таким чином ми розтягуємо задню поверхню шиї, рахуємо до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер так само піднімаємо голову тільки догори. Розтягуємо передню поверхню шиї. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ручку ставимо під сідницю одну, для того, щоб наше плече не піднімалося, голову нахиляємо в сторону і іншою ручкою притискаємо. Рахуємо також до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Розтягнули бокову поверхню шиї. Ручкою допомогли, поставили голову на місце. Тепер ставимо іншу ручку під сідницю, іншою рукою притискаємо голову, нахиляємо в сторону і розтягуємо бокову поверхню шиї. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І ручкою повертаємо голову. Підписуйся на мій блог в шапці профілю і виконуй вправи всього 2 хвилини на день.